Мінус 15 шістнадцятих по модулю поділити на мінус 1,1 четверту по модулю. Позбуваємось модуля. Модуль від'ємного числа – це число протилежне до даного. Протилежне до мінус 15 шістнадцятих – це буде 15 шістнадцятих. Модуль – це відстань, відстань не може бути від'ємною. Поділити мінус 1,1 четверта по модулю, як і в попередньому, знаходимо протилежне до мінус 1,1 четвертої, це 1,1 четверта. А щоб поділити дріб на мішане число, перетворюємо мішане число в неправильний дріб. 1,1 четверта – це в нас буде 5 четвертих. Дію ділення заміняємо множенням і множимо на обернене число до дільника, тобто множимо на 4 п'ятих. А щоб помножити два дроби, множимо чисельник на чисельник, записуємо в чисельник, а знаменник множимо на знаменник, записуємо в знаменник. 15 і 5 скорочуємо на 5, 15 ділимо на 5 – 3, 5 на 5 – 1. 4 і 16 скорочуємо на 4, отримаємо 1 і 4. Перемножаємо чисельнику 3 помножити на 1 – 3, а в знаменнику 4 помножити на 1 – 4. Відповідь 3 четвертих.